Всім доброго вечора, друзі. Повертатись за кермо. Катаємо ввечері з 9:30 до 10:30. Ну, плюс-мінус 10 минут, я думаю, що буде все-таки плюс. Катаємо по болту. Ой, блін, фонарик включений. Катаємо по болту. Уже по болту ми заробили. Ого, останній заказ, ну, крайній 21:03 був, десяточку чая залишили. Нічого собі, це по безналу. Так, приходить перший заказик по комфортику. Михайло з генерала Гандзюка. Десь там кудись, коротше, мінімалочка. 96 гривень. Це, кстати, він же і замовляв тільки що мене. Прикол. Той же самий, коротше, Михайло замовив. І їдемо, коротше, ми з ним ще кудись. <laughs> Прикол. Приблизно скільки заробив я на цій машині зараз з 7:30 десь приблизно, коротше, 600 гривень грязі. А зараз у нас 9:30. Це у нас що? Получається 2 години. То не так уж і багато. Та не так уж і багато, якщо що. А може і більше, я просто точно не пам'ятаю. Ну, коротше, не хочу я їхати обратно цією дорогою. Поїдемо лучше вокруг. Тут взагалі нікого немає, наскільки я знаю. Широка нормальна дорога. От тудою зараз, коротше, вокруг цих машин проїжджати. Це ще якщо хтось там буде їхати, то будемо розминатися русский місяць, коротше. А пасажир мій, це вже Сабаровим тут пахне, йо. Це крайня точка Поділля, виходить. І Сабаров уже чути. І я пам'ятаю, який там в нього, цього челіка був під'їзд, бо я весь цей Гандзюка 17 об'їхав. І странно. А точка стоїть, типу, трошечки в іншому місці. На тому углу. Може, це туди мені і треба буде. Ну, я зараз спочатку сюди під'їду. Ну, чел замовляє комфорт аж бігом. Тільки що по комфорту їхав і... Так, щось я не бачу тут нікого. Прибув. Ми біля дороги, понятно. Зараз. Ага, бачу, все. Зараз, коротше, аби він раніше сказав, було б чітко, а так прийшлось петляти туди, петляти сюди.
Ну нічого, зараз ми якось звідси виїдемо. Я думаю, не страшно. Поставив на камерки 4К розрішення, ну, для 360 це типа 720p. Ну, я не думаю, що критично, знаєте. А от і вони, до речі. Трошечки інша точка посадки. Ну, типа, короче, от дивіться, от я тут от прошлый раз їх. Не тут я їх підбирав, а в них, виходить, було, як це називається ця вулиця? Пушкіна. Пушкіна ця вулиця називається, оця, що зараз направо. І щоб їх підібрати, вони стояли буквально 20 метрів вище по Пушкіна. Блін, ну вже хер з ним, думаю, піднімуся, короче, не буду ж сракою, як дурачок, заїжджати. То быстренько піднявся мордою. Якраз машини не було, короче. Так, следующий, 62 гривні. Чистий дохід. З Вікофі якесь там, з хлібної, короче. Ого, подиви, реально це точка стоїть в самому парку, якщо що, просто в самому парку. А як так? Добрий день, друга школа. Ага. Все, чотенько, написали, що друга школа. Подаємося до другої школи. Ох, і грядка. <coughs> Добрий вечір.
А, я мать. Не можу добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий.
Не можу. Знайдам зараз. О, і тут без програми все понятно.
Хватить, я ще маю здачу дати.
А я не знаю, як це виглядає. Спасибо.
Будь ласка.
Да.
<clears throat> Опа, следующий заходи на Олега Антонова. У мене стоїть автоприйняття. Мені інтересно, чи заберуть в мене взагалі можливість, ну, типа, коли стоїть автоприйняття. От ви чули цю мелодію? Воно ждало, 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 давало можливість мені відмінити. Но я не відміняв. А що відміняти? 152 гривні грязі, 124 чистих, якби можна їхати. Олега Антонова. Так, тут же я можу розвернутися, правильно? Тільки треба машинки пропустити.
А подаватися в центр. За Олега Антонова, інтересно, буде якийсь заказ? Чи треба буде ставити радіус кілометра 4, бляха? <laughs> Зараз будемо бачити. Та що ж це опять з цими адресами, блін? Подиви. Опять, короче, з Пушкіна, і воно показує об'їжджати через Оводово. Ну, блін. Це типа не Пушкіна, а Григорія Сковороди, да. Чи що мені робити? Що опять, типа, короче, їхати по встречці? Щось не дуже я хочу, якщо чесно. Давайте, може, цей раз лучше об'їдемо, давайте. Якщо, звісно, пасажири наші не за углом, не на углу. На углу? Ні, не на углу, лучше об'їхати, короче. Ну його нафіг зараз. За встречку чпокнуть. Ну, типа там односторонній рух. А може там і не односторонній рух після якогось періоду часу, знаєте. Ну, якби так було, то може Болт показував би в теперішній момент, що я можу рухатись. А він показує, що я не можу рухатись. Значить, не односторонній рух. Ага, аж зверху ось, ніхера собі. З нової почти аж зверху.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Віктор.
Да? Є.
Є, все, гарного вечора.
Я вам також. 10 гривень чаюшки. Так, пес, балбес, ти що надумав? Підгризти мені бампера? Своїми дружками, диви. Все, починається. Я тут можу виїхати? Я думаю, що да. Новий заказ є. <clears throat> З вулиці проспект Коцюбинського. Прикиньте. Так далеко. Так, і треба ж подивитися через Google Chrome. Відкрити в Chrome, да. А мать вас йоб, що ви хочете? На Бучми. Коротше, в самий майже кінець. За 142 гривні чистих. Ні, за 116 чистих. Бля, та це якесь не очень замовлення, якщо що. Повеземо чи будемо шукати щось друге. 5 хвилин до подачі по комфорту. Та ладно, веземо вже, хер з ним. Коротше, 21:57. Працюємо тільки півгодини. А каса вже йо-майо. Просто йо-майо. <laughs> Ну нічого, завеземо, коротше, цей заказ, мать його.
Скільки я забарився? Город пустий. Скільки я казав, там було? 58. Ну, за 4 хвилинки я подався. 22:02 зараз на годиннику. 22:02, це ж реально зараз тільки, короче, бери і лупаш. Наверно, що я все-таки не буду в Стрижавку подаватися, короче, цей, як сказати, в Стрижавку не буду з замовленням їхати. Я просто на цій машинці максимум відкатаю. Десь до не пів одинадцятого, а до пів дванадцятого. Потім быстренько її поставлю на зарядку, заберу свою і мігом додому. Без всяких замовлень, без нічого. Да. Десь тут на гроно мої пасажири. А ну, сідайте. Я думав, це дівчата, це пацани. По комфорту позамовляли свою машину. Да.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. 22:11. По-быстрому. О, вообще песня, подивіться. Престиж Холл. Буквально, короче, 500 метрів від мене. Але знаєте, що печально? Що це, короче, я встиг побачити куди, це на Немировське шосе десь. Оце біда. Зараз я відкрию більш детальніше. Немирівське шосе 94Е. Це там, де Україночка, короче. Ну, пофіг. Надіюсь, що звідти може щось вообще прям конкретне прийде з якихось вінницьких хуторів на Вишеньку. Ну, цей райончик теж має хтось возити, пацани, согласіться. Люди теж мають десь передвигатися якось. <laughs> І тільки ввечері тут можна це робити. Ой, ви повсідаєтесь уже чи ні, блін? Чи будете цьоматися до вечора, блін? Чи до ночі, чи до ранку, блін? Чи тут взагалі нема моїх пасажирів? Я хз. Мають бути, по ідеї.
Пішов ти, як то кажуть, не в цей поворот. Якщо ти поставив точку сюди, то я тобі не винуватий, що ти зашив мордяку і чекаєш, поки я їду на точку. Хочеш, щоб я поїхав далі, скажи про це зарані. Я їду на точку, мені похер, що там ти живеш там чи далі, чи ближче. Ну так, коротше. Нема. По доїзду замовлення, представте. Який в мене стоїть радіус? 2,5. Давайте поставимо 3,5. <laughs> Може, це якісь вінницькі хутора будуть чи ще щось. Це новий радіус болта. Коротше, я бачу в центрі там кофе, все як положено, а я на Неміровському шосе застряг. Зараз на годиннику 22:21, це в мене 10 хвилин, щоб зробити хоча б ще одне замовлення якесь. Я, мабуть, що не встигну. То можна підвести підсумки буде. Я собі так думаю. За 50 хвилин. Блин, я пробіг не засік, слухайте. Не знаю. Ну, пробіг, звісно, в мене дикий. З 7:30 до 10:30, це у нас що виходить? 8:30, 9:30, 10:30. За 3 години 72 км. Еге. Еге. Для вечора це норм. Типа, да. 72 проїхав, а 120 ще можу. Тоже норм. Опа, щось приходить, Войцеховського, блін, ну це далеко дуже. А, курва. Воно поза радіусом. Ой, не поза радіусом. А бляха-муха цей, обов'язково. Коротше, автоматичне сприйняття я поставив. Я тільки що розглядаю, яке це кончене замовлення, бо десь там туди на Бучмі опять. І воно мені, коротше, залітає ну, типа автоприйомом. Пофіг, везем, везем все, що дає. Не думаємо, не паримося, не гадаємо. От я прошлый раз їхав на Бучми, да? І так же само, типа, думав, о, поїхав на Бучми, а як я виберусь? З Престиж Холла тобі, оп, ляпочка прийшла. Оп, я вже тут. І за 10 минут, не думаючи, не гадаючи, собі, коротше, вже збільшив касу.
Ох ти ж єбеня. З асфальтика з'їхав. Добре, що з краєчку. А, диви, провулок ясний. Що він, на дорозі? Неправильно вибила адреса, чи що? Треба вертатися на саму основну дорогу, чи що? То напиши ж, курва, теж. Щоб я вже не заїжджав. Чи це геолокація просто так вигобується? Щось мені кажеться, він на дорозі. Ну, раз тут нікого нема, то будемо виїжджати на дорогу, що ж. Що ж делать? Так же, диви, ось, о, дорога жирна. А он він на дорозі. Скоріше всього так. А як ні, то хай до дороги потім спускається. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, в принципі, я встиг. Ну, 6 минут, типу, на 6 минут довше, короче, порахуємо. Час 06, получається. Ну, я ж кажу, плюс-мінус 10 хвилин, короче, допускається. Я хотів рахувати за 50 хвилин праці, але прийшло замовлення. То будемо рахувати за час і 6 хвилин. Не будемо поки приймати замовлення. Зайдемо зараз по-бистрому і порахуємо, що в нас вийшло по чистій касі. Чи по грязній касі. А потім чисту касу виведемо. Так. Зараз я тільки випресую з цієї вулички вузенької. Відкриємо calculation. І будемо рахувейшн. Бучми, оце печально, звісно. Ну, може всяке бути, може повести ще раз. Щоб я звідси вибрався, а може і не повести. Так, отут останемо десь возле чужого гаража. Йдемо рахувамба. Поїхали. 82 плюс 127. Тут тільки що 20 гривень чаю, кстати, було. То можна даже посчитати 100 плюс 127. 142, 152 плюс 142 плюс 152. Так, і дивитися треба час прийняття. 76 і 118. Все. Плюс 76 плюс 118. Оце у нас чисто грязна каса, верніше, за одну годину, пацани. І 6 хвилин. 715 гривень, представте. Мінус 18%. Получилася чиста каса за одну годину 586 гривень.
Ніфіга собі. А тепер плюс 18%. Чекайте, 705, да, чи скільки там було? Плюс. Рахуємо просто далі, що я на цьому ліфі заробив. 109, 70, плюс 109, плюс 70 і плюс 186. Дальше плюс 150, 199. Все, більше на сьогодні не було. 150 і 199. З 7:30 до 10:30 грязна каса. 1420 гривень. Мінус 18%. 1163 гривні чистих коштів за 3 години часу. Amazing. Получається. Просто amazing. 81 кілометр пробігу. Продуктивність просто кипить. І це вона зараз ще не на піки, бо тому що з 10 до 12 отам пік жорсткий. Підключитися, працюємо далі. Але це вже буде потім кусочок, маленька вставочка цього відео. А я ж показав продуктивність з 8:30, ой, з 9:30 до 10:30. Тобто це не сама пікова. От з 10:30 до 11:30, от мені кажеться, ото пікова продуктивність. Да. Та якось так.